Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Дякую Богу за наші спільні онлайн-реколекції, підготовку до Різдва. Дякую Богу за кожного з вас. Збільшується кількість учасників. Кожен наш коментар, поширення, підписка допомагає поширювати Боже Слово на просторах інтернету. Сьогодні, споглядаючи Різдво, звернемо увагу на дуже скромних осіб. Ми їх помічаємо у наших вертепах, різдвяних виставах. Так, це пастушки. І якщо вони поміщені в текстах Біблії, Євангелії, то ми теж можемо від них багато навчитися. Звернемось до Євангелія від Луки, другий розділ. Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі, та вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Пастушки перебували в самому низу соціальної драбини. Але, власне, їм з'являються ангели і сповіщають новину. До них приходять небесні післанці, не в храм, не до фарисеїв, садукеїв, а до простих пастухів. Ось ангел Господній їм з'явився, і слава Господня їх осіяла, і страх великий огорнув їх. Ангел же сказав їм: не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Пастухи не лякались. Ще пак, кожен із нас не лякав бися, коли б побачив ангела. Ми боїмося. Люди бояться з різних причин. Страх смерті, страх за минулі помилки, страх перед майбутнім, страх перед сучасним, страх перед Божим судом. А ангел сповіщає: ви можете не боятись. І він це говорить нам сьогодні, ця звістка і до нас. Не бійся. Тим страх не повинен володіти тобою. Немає причини для страху у людини, яка піде і побачить, зустріне Божого Сина. Не бійтесь, бо причина відсутності страху, бо я звіщаю вам новину, Євангелію. Радісну новину, добру новину. Ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах. І вмить пристала до ангелів велика сила небесного війська, що славили Бога і промовляла. Перша думка сьогоднішніх роздумів – не бійтеся. Нехай інші бояться. Але якщо ми, Божі діти, нас немає причин до страху. Ми віддали в руки Бога своє, свої минулі провини. Ми довірили йому майбутнє, сьогодні ми живемо з Богом. Християни не бояться. Неможливо залякати християн. Ми боїмося тільки зранити, образити Бога. І над землею залунала перша колядка.
Так, це перша колядка. Її співали ангели. Слава вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління. Слава на висотах Богові. Ми покликані славити Бога, як славлять ангели. Це друга думка наша сьогодні. Славити Бога. Славимо Бога своїм кожним ударом серця, життям, днем прожитим. Славимо Бога найбільше покаянням, сповіддю своєю, наверненням. Прославляємо Бога добрими вчинками, котрі чинимо з любові до Нього, літургією, найвеличніша прослава Бога. Усе життя християнина, Божої дитини, є для Божої слави, бо Він нас знайшов, відкупив, врятував для своєї слави. На землі мир. Мир починається з нашого серця. Мир у сім'ї, в родині, у світі неможливий без миру в серці людини. Як примиритись з Богом? Визнати, що грішний, визнати, що все змарнував і зламав, віддати Богу свої гріхи, покаятись і жити. Це і є правдивий мир. Коли ангели знялись від них на небо, пастухи один до одного заговорили: «Ходімо лишень до Вифлеєму і подивімось на ту подію». Піти і подивитись. Щоб зустріти Господа, зустріти дитятко Ісус, потрібно піти. Тобто це процес, щось залишити і кудись піти, подивитись. В духовному житті ми залишаємо свої гріхи, повертаємось спиною до гріха і лицем до Божої дитини, лицем до, до, до Божого Сина, котрий приходить на цей світ з любові до нас. Піти. Це процес на ціле життя. Покаяння – це одна мить, а дорога віри триває ціле життя. І пішли вони притьмом, і знайшли Марію, Йосипа і дитятко, що лежало в яслах. Побачивши його, розповіли, що їм було сказано про це хлоп'ятко. Побачивши його, кого побачили? Дитину побачили. Спасителя світу, Месію, побачивши. Ходім, подивімося. Прийшли, побачили. Так важливо побачити, зупинити свій погляд на яслах, побачити Бога в цьому світі, споглядати Спасителя, побачити втілене Слово, вдивитись в хрест, порожній гріб, побачити свій гріх, дорогу спасіння, небо відкрите, покаятись і жити. Побачивши хлоп'ятко, пастушки пішли і іншим розповіли. Це, це теж наше покликання. Іншим розповідати. Спасений не мовчить. Той, хто врятований, інших рятує. Чиє серце наповнене Божою любов'ю, ділиться любов'ю з іншими. Як пастушки йшли і розповідали. Повірять чи не повірять, будуть слухати чи ні. Але ми покликані йти і розповідати про сина, якого нам дано, любов, яка приходить на землю. Наступна думка. Марія пильно зберігла це, роздумуючи в своїм серці. Порада сьогоднішня.
Зберігати і роздумувати. Як часто ми слухаємо, а не чуємо. Марія зберігала, роздумувала. Боже Слово приходить до нашого розуму, уходить до серця і відзеркалюється в нашому житті. Важливо не просто почути, але зберігати і застосувати. Роздумувати, як Марія. Це пожива на кожен день слово. Почути, прийняти і жити. Пастухи повернулися, прославляючи, хвалячи Бога за все, що чули і бачили, так як їм було сказано. Усі християни після зустрічі з Спасителем повертаються в цей світ, хвалячи Бога, прославляючи Бога за все, що ми чули і бачили. Великі славні Божі вчинки в нашому житті. Отож, за прикладом пастушків, не бійся, ідіть до вертепу, поклоніться дитині, примиріться з Богом. Славимо Бога, розповідаємо іншим про велику Божу любов. Ви хочете звільнитись від страху? Ідіть до Вифлеєму. Не бійтесь, подивіться. Зробіть те, що зробили дві тисячі літ назад убогі прості пастушки.